Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Я продовжую свій відпочинок у регіоні Сіде, знаходжуся в селищі Еледжа і зараз прийшла на пляж. Сьогодні 9 травня, зараз 9:30 ранку, і температура повітря вже 23 градуси. Має бути в день 26, з кожним днем стає все тепліше. Ну що, друзі, сьогодні вирішила відпочити на шезлонгу, тому що хочеться побути вже так довший час на пляжі. І взяла в оренду собі шезлонг на пляжі Макара Біч. Вартість шезлонгу 5 євро. Недешево, я вам скажу, але можна розрахуватися карткою. Пляж Макара великий, і одна половина вже пляжу облаштована, виставлені вже шезлонги, є накриття, інша половина пляжу ще готується. От, і доволі таки непогано, ще треба, до речі, запитати, чи є у них Wi-Fi, бо я думаю, за 5 євро <laughs> хотілося б ще Wi-Fi мати. Сьогодні зраночку також море спокійне, і подивилася температуру водички, то вона також близько 20 градусів, але біля берега вона значно тепліше. Wi-Fi на цьому пляжі є, під'єдналася. Так що дуже дякую, що за 5 євро можна ще й користуватися Wi-Fi. Також на цьому пляжі є і ресторан. Ось меню написано англійською та німецькою мовами. Цін немає. Коктейлі можна придбати. Ой, ну моречко прекрасно. Піду попробую водичку. Друзі, ну що хочу сказати. Водичка, як завжди, бадьорить, але в неї вже не так страшно заходити, як в перші дні. Трохи зараз відпочину на пляжі та піду плавати. Пляж Макара мені дуже подобається, дуже так гарно облаштований. Також бачу, тут можна і кальян собі замовити, можна взяти шезлонги ось на травичці відпочити. Ось тут також стоять шезлонги на травичці, квітнуть троянди. І бачу, там трохи далі теж така гарна локація. Зараз пройдусь туди, подивлюся. Так, є кабінка для переодягання, є також душ. Так, сюди пройдемо, подивимось. Так, тут сам ресторан уже можна і поснідати, і пообідати. Ось подивіться, яка краса. Вони що біля пляжу зробили фотозону, і тут все прикрашено. Ой, а тут яка ось гарна зона. Також все в квітах. А ввечері, мабуть, тут все світиться. Дуже класна така локація. І ось на кафе також таке серце з квітами з дерева зроблено. Непогане таке кафе. Не знаю, що по цінам, треба буде якось глянути в меню. Дуже класний такий заклад.
І територія самого пляжу така дуже велика. Дивлюся, ну от, мабуть, тільки третина пляжу заставлена шезлонгами. Так? Ну що, друзі, звітую по водичці. Я вже поплавала. Заходити в воду, звісно, холодно, тому що 20 градусів – це для мене холодна вода. Я більш полюбляю таку 25 водичку. Але вже коли так поплаваєш певний час, хвилин, мабуть, через 3-4 вже температура тіла звикає до цієї холодної водички і вже стає більш комфортніше. Мені здається, вчора після обіду було набагато комфортніше купатися, чим сьогодні зранку. Ну, будемо дивитися, як воно піде далі. Я на пляжі Макара планую бути цілий день сьогодні. Лежати в холодочку, я вам скажу, набагато краще, ніж лежати на сонечку. І так, бачите, я зазвичай приходила 2-3 годинки на пляжі і вже тікала звідси, тому що було дуже спекотно. І ось зараз 11 година ранку, людей вже на пляжі стає більше. Але на нашому пляжі там декілька відпочивальників з Німеччини і я. Спокійно, нікого немає, від водного спорту грає там музика. Я хочу сказати, що апартаменти, в яких я зупинилася, вони мають колаборацію з готелем «Хеліос». І готель «Хеліос» має свій власний пляж. Мені треба буде сьогодні підійти, дізнатися на рецепції, можливо, відпочивальники з цих апартаментів можуть зупинятися на пляжі «Хеліос» безкоштовно. То буде дуже приємно. Друзі, а ще хочу вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно. Бачу, що під новими відео з'являються багато нових підписників. Вітаю вас на каналі. Пишіть мені, з якого міста ви мене дивитеся, дуже приємно. Бачу, що є в мене підписники і з Дніпра, і з Києва, є і з Харкова, з різних куточків України. Напишіть, будь ласка, звідки ви мене дивитесь. Кожного року восени, в жовтні, я також їжджу до Туреччини відпочивати, бо в жовтні мій день народження і вже, мабуть, з 2008 року намагаюся кожного року їхати. Але що хочу сказати, осінні відео не так переглядають глядачі в Ютубі, як навесні Туреччину. Ну, розумію, що початок сезону і люди дивляться, куди поїхати і де відпочити. І ось на 11:30 ранку вже море розхвилювалося. Бачите, з самого ранку такий штіль, тихесеньке-тихесеньке море. А потім підіймається хвилька, і на вечір уже хвиля більша стає. І ось вам показую ситуацію на пляжі об 11:30, скільки людей зараз ходить. Пляжна лінія тут в Кумкої, вона широка, і через це нема такого скупчення людей. Але ж це тільки початок сезону, я уявляю, що тут відбувається літом. А що тоді казати про оті пляжі, там, де набагато вужча пляжна лінія, там, мабуть, як шпроти лежать в баночці.
І ось по водичці. Іду зараз по морю. Дивіться, відійшла вже від берега, ну так далеченько, метрів, мабуть, 20, якщо не більше, а мені трохи вище, ніж по коліна. <laughs> Таке тут море. Люди грають м'ячем. Ну що, друзі, відпочила я на пляжі Макара і зараз вже буду повертатися додому. Заплатила карткою, шезлонг вийшов 200 лір і випила маленький турецький чай за 60 лір. В цілому відпочинок на цьому пляжі мені сподобався. Дуже гарний сервіс, все доглянуто, чистенько. Сказали, чекають іще завтра. Ну, не знаю, завтра, мабуть, на цілий день на пляж не піду. Хочу ж таки сходити в Сіде на базар. Завтра субота, а по суботам в Сіде базар поруч з мечеттю. Я минулого року ходила туди, хочеться сходити ще, подивитися та й познімати заодно. А потім, мабуть, з базару піду в старе місто, тому що сьогодні зрозуміла, що в старе місто я ще не ходила цього разу. Також хочеться погуляти, треба буде якось так надвечір піти, щоб, може, захід сонечка таке зустріти. А зараз зайду в магазин А101. Він, мені здається, він тут найдешевший, який є поруч. Ну, тут є Карефур і А101, то Карефур дорожче. Куплю водички, може, зніму щось для вас покажу. У нас тут маленький А101, і дивіться, оця кава, яку я собі купувала, вона по 45 лір. Ну, не можу сказати, що я од неї в захваті, таке собі. Мехмет Ефенді 65,50. Тут мені порекомендували оцю каву чорну, сказали, що вона дуже смачна, 61,95. Думаю, треба буде її взяти. Так, Чібо 74,50. Чай чорний, чайкур 143,50 за пів кілограма. Різе, чайкур оцей дуже смачний, беремо його постійно додому. 180, ой, 118 лір. Маленький чай 59 за 125. Так, оцей також смачний, бачите, є Earl Grey 150 лір за 100 пакетиків. Так, такий чайкур 117 лір. Філіс 129 лір за 500 грам. Ось такий філіс 67,50 за 500 грам. Не знаю, мабуть, не смачний. <laughs> Така дешева ціна. Так, також є кілограмові чаї. Так, і ось чайкур червоний 232 ліри за кілограм. Жовтий чайкур Різе 235 лір за кілограм.
Ага, і Ліптон 237. Молоко у них, дивлюся, по 47 лір, є якесь і по 26,75, це, ага, без нежирне за літр. Так, 37 лір, 49,50, 3,5%. І що привезти на подарунки із смакоти? Дивимося, ось халва кілограмова 175 лір, маленька 500 грам 74,50 халва. Халва в залізній банці за 830 грам 225 лір. Ну, як для подарунку, то така непогана коробочка. Халва у них смачна, вона тахінова, як кунжутна, <laughs> тахінова на турецькій, кунжутна халва. Так, є така по 218. Так, різна паста 199 лір за кіло 400. Так, оливочки, ось дивіться, зелені гріль 79,50. Так, це паста оливкова 45 лір. Так, ось пекмез 79 лір. Є з фініків пекмез. Тахін 145 лір за літр. Мені дуже подобається разом тахін пекмез, дуже солодке, смачне, але не їм уже таке. Так, бачу різні ось пасти. Також фундукова паста 159 лір за 370 грам. Булгур кілограм 29 лір. Є й за 23 ліри інша торгівельна марка. Так, сочевиця за 2,5 кілограми 114,50. За кілограм 47,50 червона, є й за 40 лір, зелена 59,75. Також ось кукурузка 500 грам 15 лір. Рис кілограм 74,50. Так, і в них дуже дешеві макарони. Ось за 500 грам 12,75. Баріла, дивіться, за 500 грам така 46,95. Так, спагетті баріла також 46,95. Мені здається, вони в нас дорожчі. По йогуртам 66 лір за 1,5 кілограми. Так, є за 58,50, але у той синій банці мені смачніший. Так, є за 900 грам 84. Так, по сирам. Брала, що цей по 90 лір, дуже він мені сподобався, уже другий раз його взяла. Також подобається цей кашар пейнир, він 159 лір, мені здається, він як був восени 159, так він і залишився. Так, хелім, це той, я так розумію, який жарить.
81. Друзі, прийшла з пляжу, подивилася на себе в дзеркало. Я сьогодні згоріла під накриттям на шезлонгу ще більше, ніж за ці дні, які я була під прямим сонечком. От що означає цілий день пролежати на пляжі. Вітер обдував, під накриттям цим було прохолодно, а згоріти встигла. А мушмула тут у кожному дворі. Он стигла така висить. Не буду більше купувати, наїлася один раз і достатньо. Я трохи відпочила в номері, повечеряла та й думаю, що ж його тягнути до завтра, дивитися на той захід сонечка, якщо сьогодні я ще встигаю добігти до набережної і подивитися. Від апартаментів до набережної йти хвилин 20. І оце біжу, бачу, що сонечко вже сідає, але нічого, я встигаю. Друзі, ще хотіла вибачитися за помилки в попередніх відео. Я чомусь, я кажу, збій в налаштуваннях в моїх мізках трапився. Називаю травень квітнем. Я відпочиваю в травні, але я не можу ніяк переналаштуватися, <laughs> що квітень вже закінчився. І вже сьогодні 9 травня. До речі, що хочу сказати. Сьогодні зранку, коли йшла на море, окрім європейських туристів, у нас на пляжі також зустрічаються сусіди, то думаю, сьогодні 9 травня, я сподіваюся, що там не буде ніяких ексцесів. Ні, слава Богу, пройшло все тихо і мирно. Туреччина. Жаби квакають. Так люблю гуляти по тій набережній. І сьогодні бачу, що кроків находила мало. У мене зазвичай в Туреччині і по 15 тисяч. Але сьогодні дивлюся, там, мабуть, тисяч 5 було. Думаю, та ні, точно треба йти, треба ходити. Знову проходжу через цей зелений готель з пальмами. Все, ну, не знаю, щось тут так не дуже доглянуто. Він ще, мабуть, не запрацював. Дивлюся, тут називається, що це ресторан від Корола Біч, але цей готель, вроді Гранд готель Сіде. Ось така краса, такі пальми. Вечірня набережна ще пуста. Люди, мабуть, пішли на вечерю. А вже після вечері тут зазвичай людей багатенько. Не можу пройти повз кактуси, повз цю красу. Отакі кактусята. Я сьогодні вроді цілий день на морі провела, дихала цілий день морським повітрям, але зараз прийшла на набережну і повітря взагалі відрізняється. Такий приємний аромат і, мабуть, ще додають якісь квіти. Ось, наприклад, подивіться, як наша магнолія, чи не наша магнолія. Квітне все, зелене, свіжесеньке, так гарно. Дивлюся, на пляжі проводять фотосесію, професійний фотограф фотографує там дівчинку. Зараз подивилася температуру повітря, на готелі написано було, то ввечері 19:30, 24 градуси. Думала, градусів 20, ні, 24. І почалися вечірні котики.
Лежить, он на шовковиці викручується. У них, до речі, вже починає стигнути шовковиця. Падає он чорненька. Котику, що ти такий гарний котик? І, як завжди, товстенький, нагодований, від готелів годують, мабуть. Зараз іду, а з пляжу виходить турецька молодь. Там хлопці, дівчата такі молоденькі, несуть кавун в руці. І кажуть мені: "Abla, karpuz istiyorsun?" Це сестра, хочеш кавун? Кажу: "Ні, дякую", на турецькій. Це добре, хоч трохи розуміти мову тієї країни, де відпочиваєш. А ось як ввечері вже виглядає цей гарний готель. Це вроді Палома, я вже не пам'ятаю. Тут стільки цих гарних готелів на набережній. Ну так гарно все. І пірси в них є свої. Ой, краса, краса. Але бачите, от що я казала, пляжна лінія вузенька. Ну, звісно, тут, мабуть, на рушничках ніхто не приходить, не відпочиває, тому що тут скрізь одні готелі 5 зірок. А он уже сонечко сідає. Я вибачаюсь, ще одного котика. Вони тут живуть, і я їх тут зустрічаю вже не перший рік. Зазвичай їх тут сиділо двоє, а зараз один. Цікаво, чи другий живий, чи десь уже переїхав в іншу п'ятірку. Яка красива картина. І захід сонечка, і літак полетів. Мирне турецьке небо. І ось так швиденько-швиденько вже сонце сідає за гору. І з того боку, де сідає сонечко, там Кемер. Сонечко вже сіло, але немає на небі таких яскравих кольорів, як були восени. Ой, ото різні кольори були. І такий помаранчевий, і рожевий. А сьогодні так тихенько собі сіло, щось там поблискує і все. Підійду ще ближче до морічка, подивлюся. Ой, там рибаків бачу на пірсі вийшли. І дивіться, яке воно спокійне ввечері. То трохи розхвилювалося було вдень, а на вечір штіль такий самий, як і зранку. А тут з-під місточку якась річка вонючка тече в море. І вони зазвичай такі холоднючі, оці манюнькі річки. Хоча, я думаю, оце холодне море в травні ніяка холодна річечка вже не зіпсує. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дуже дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що ставите вподобайки та підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Дуже хочеться, щоб українського було більше. Бажаю вам всім гарного, мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.